Чиста питна вода. Задля того, щоб у Марганецькій громаді з'явилися станції до очистки води, яких вже 12, міською владою на чолі з головою міста Геннадієм Боровиком проводиться постійна робота з обласною владою та міжнародними фондами. Особливі емоції завжди від людей, для яких і була зроблена ця масштабна і така необхідна робота.
Спасибо за все, та й все. Всім спасибо, та спасибо.
Выношу благодарность Боровику за то, что он дал нам установку. А установка ж таки не дешевая. Ребята, что сделали каркас, благодарны мы. Утеплили. Все, вода не замерзая. Большое им спасибо. Водоканалу спасибо, дали трактор нам, все давали. Энергосеть, провели кабель 900 метров. Лазили хлопцы по столбам. Большая им благодарность.
Ви вже пили цю воду, як вона?
Отличная. Сейчас едут сюда, из Красногоровки едут.
Спасибо Боровику Геннадію Васильовичу, що він дбає за людей. І в Марганці є вода, і в Городищі, ну, кругом вода є. Спасибо Валерію Костенко, що організував этот. І мальчикам спасибо, що тут рили, все це засипали. Так що миру на землі нам, миру, быстрее миру на землі. Хороша вода дуже, это, ми і п'ємо, і варимо, і, коротше, і купаємося. Да. Перебою нема з водою, нема перебою. Спасибо Геннадію Васильовичу, спасибо. Хороший в нас мер, так що.
Дай Бог здоров'я тим, хто це зробив. Слава Богу, що нас хоч не полишають наодинці з нашими оцими труднощами. Нам, людям, це така поміч. Це не передати. Багатьом людям і похилого віку, багатьом людям, які не в змозі десь доставити собі чисту, хорошу питну воду. Це поміч. І дякуємо від щирого серця, дякую.
Благодарить руководителей нашего города о том, что они нам установили, нас, несмотря на такое время неспокойное, этот источник. И мы теперь можем пользоваться им в любое время дня. Это чудесная вода, которая нам дана Богом с-под земли. А мы усовершенствовали, оборудовали. И очень я благодарю нашему руководству, что они приложили ума, разума все это сделать.
Мы изначально тут строили, тут мой сын участвовал во всем этом, мы строили изначально и добивались документы в этом водоканале, чтобы все это было сделано, организовано. И большая работа, конечно, местные жители, большая работа, конечно, Нашего и горисполкома, водоканала. Всем большое-большое спасибо.
Задля того, щоб чиста вода прийшла до марганчан, вона проходить крізь систему фільтрів.
Ми знаходимося зараз на одній з цих станцій. Вода на цих станціях проходить багатоступеневу очистку. Це і первинні фільтра, які затримують грубодисперсні частиці колоїдні. Це вторинні фільтра на 5 мікронів, які затримують уже більш мілкі частиці. Це фільтра осмоса, осмотичні фільтра. Станція проходить очистку осмосом. Тобто затримується 99,9 всіх небезпечних домішок в воді, і вода на виході виходить вже саме питної якості. Далі вона збирається у ємність чистої води, після чого проходить обеззаражування бактерицидною лампою, озоном, і вже подається населенню.
Левова частина роботи з обслуговування очисних станцій приходиться на працівників Марганецького водоканалу.
Наші працівники щоденно оглядають ці станції, якщо потрібно, проводять заміну фільтруючого матеріалу, промивки роблять. Лабораторія кожну партію води проводить, хіміко-бактеріологічна лабораторія проводить контроль якості води. Вода відповідає державному санпіну, гігієнічні вимоги до якості питної води, постачання, споживання людини. Первинна установка і первинна закупка це була поставлена благодійниками. Наразі в процесі обслуговування для заміни це за кошти місцевого бюджету закуповуються, проводяться заміни, обслуговування та, якщо необхідно, ремонти.
Незважаючи на цей складний час, наша громада живе і працює. Дякуємо людям за підтримку і єдність. Разом до перемоги!